Вітаю вас на каналі В'язопозитив, і це відео нарешті про готові роботи квітня. Їх в мене всього три, проте які. І почну я з наймасштабнішого проєкту цього місяця, це Sweet Cuddles кардиган, про який я згадувала в позаминулому відео. І це, повторюсь, наймасштабніша робота, яку я колись робила. Рівно кілограм пряжі, 124 години роботи впродовж 2 місяців. Останні дні перед завершенням тестування, а був зроблений він саме в рамках тестування, мені доводилося працювати по 10-12 годин на день, щоб наздогнати інших. І під кінець дня в мене руки зводило судомою так, що в мене спиці випадали з рук. Але я встигла в останній день перед офіційним виходом опису. Навіщо такі пекельні борошна з марафонським в'язанням? По-перше, не хотілося підводити майстриню, яка організувала тестування, а по-друге, таке дитяче бажання випробувати свої сили, чи впораюсь, чи витримаю. Впоралась, витримала, але трохи не надірвалася, чесно кажучи. І навіть діти в останні дні перед виходом опису вже питали, коли мама повернеться в сім'ю. Кардиган зроблений за описом майстрині Наталії Пелих. Посилання на її інстаграм я залишу в описі під відео. І це найскладніший опис, який я коли-небудь бачила. Не тому, що його було важко читати чи зрозуміти, а тому, що він написаний на 25 розмірів. І я не можу осягнути об'єм роботи, який виконала Наталя, щоб розрахувати ці 25 розмірів. Він починається від дитячого 64-го на зріст 64 см до дорослого 62-го на об'єм грудей 158 см. Я тут скаржуся, що мені один важко було зробити, а вона 25 розрахувала і навіть декілька втілила. До речі, за схожим описом в неї є ще джемпер, можливо, навіть я колись наважусь його зробити. А поки що в мене є вже замовлення на такий кардиган, тільки дитячого розміру від моєї донечки. Домовилися з нею на осінь. <laughs> Що по характеристиках? 38 розмір. За описом він мав бути оверсайзний, в принципі, так і є. Я потім вам на фотографіях покажу, як це виглядає на мені. Класно, дійсно, дуже класно, вдала модель. Пряжу я використовувала Tollegno Harmony, це 100% гребінний меринос, 1500 метрів на 100 грамів, в 4 складення. І Loro Piana Cashmere, 700 метрів на 100 грамів в одне складення. Як я вже сказала, в мене на цей кардиган пішло рівно кілограм пряжі. Пряжу купувала в магазині Вулексперти, дівчатка допомогли мені підібрати ідеальний метраж пряжі для того, щоб влучити в задану в описі щільність. Кардиган значно збільшився після прання і в довжину, і в ширину завдяки блокуванню. Спеціально для цього кардигану, щоб висушити його і заблокувати так, як треба, я придбала блокатор для в'язаних виробів за рекомендацією Наталі. Посилання на цей магазин, де я купувала блокатор, я залишу теж в описі під відео. Ось так він виглядає.
За конструкцією це японське плече, такою косичкою красивою зроблене, з якого потім вив'язуються пілочки, з'єднуються під пахвами і потім вив'язуються єдиним полотном донизу. Внизу резинка 2х2, яка закривається потім голкою. Після цього приєднуються рукави, в'яжуться поворотними рядами. Дуже гарно в описі було показано, як вписати узор в поворотні ряди. Наталя просто молодець, вона настільки прискіплива до деталей, що читати цей опис просто суцільне задоволення. Рукави в'язалися по колу донизу. Тут ще внизу такий цікавий клин скорочень, тому що, насправді візерунок дуже важко зробити скорочення. Внизу теж резинка 2х2 і теж закриття голкою. Тіло я в'язала на спицях номер 4, резинку на спицях 3,25. Для рукавів я взяла спиці меншого розміру, тому що я знаю, що в мене в'язання по колу трошки вільніше, ніж в'язання поворотними рядами. Тому тут я використовувала спиці номер 3,75. Це в мене були металеві чіагу, я теж їх купувала в Експерт. І резинка на рукавах – це трічка. Планка підіймалася з пружкових петель і теж виконана на спицях номер 3. Робила я весь кардиган точно за описом, окрім рукавів. На рукавах треба було піднімати петлі з кожної пружкової петлі. Коли я підняла, в мене вийшло дуже багато петель, тому що я з самого початку знала, що я не потрапляю в щільність по кількості рядів. Достатньо велика різниця в мене була. І коли я підняла всі петлі рукава, в мене вийшло 164 петлі. Дуже широким вийшов рукав, і він трошки, знаєте, навіть гармошкою почав збиратися. Мені це не сподобалося, і я навмисно відійшла трохи від опису і підняла 3 з 4. Тобто 3 пров'язала, четверту пропустила. І ось таким чином воно вийшло ідеально, на мій погляд. Здивувала планка, яка в мене вийшла з першої спроби, зроблена в техніці імітації кетлювання. Я робила планку в останній день тестування і дуже, дуже поспішала і сподівалася, що я хоча б на ній після рукавів відпочину. Який там кожен ряд планки відрізнявся від попереднього. Це капець. Я вже мовчу про те, що в певний момент в мене на спицях була рекордна кількість петель. Коли я підняла всі петлі планки, в мене на спицях вийшло 434 петлі. Багато, подумала я, більше, ніж я колись в'язала. Але коли в наступному ряду ця кількість петель подвоїлася, Я подумала, що в мене спиці не витримають. А в мене не було перехідника, в мене найбільший тросик це 93 см. В мене петлі не поміщалися на спиці. 868 петель планки. Але воно того варте. Я вважаю, що воно того варто. Я нереально задоволена кардиганом. Він вийшов дуже важким, але при цьому це не відчувається на тілі. Він дуже м'який і приємний. Я його поки що прала тільки один раз, але очікую, що після другого прання він ще більше випустить пух за рахунок кашеміру в складі. Мій чоловік, чесно кажучи, ледве витримав це моє тестування. Ну, воно і зрозуміло, якщо я фактично була відсутня в сім'ї ті 10-12 годин на день, поки я його в'язала. Я йому пообіцяла, що це останній раз, коли я влаштовую такий марафон, і тактовно промовчала, що в мене на спицях ще одне тестування від цієї ж майстрині, і це оця сукня. Чесно кажучи, я до останнього не вірила, що я встигну її не те що доробити в квітні, а взагалі до кінця тестування. Мене заспокоїло, що це все ж дитячий розмір, хоча я не можу сказати, що в'язався легко, тому що це все ж таки ажур, рапорт якого складається з 14 рядів. І я до завершення роботи над сукнею так і не запам'ятала послідовність рядів. Тобто постійно підглядала в схему. Ну і ажури, взагалі в'яжуться повільно. Крім того, тут нитка Filiteli Lab, 70% льону, 30% шовку, 1700 метрів на 100 грамів, і він тут в 6 складень. Тобто мені постійно треба було слідкувати за тим, щоб нитка не розслоювалась. Що це за артикул, я вам не скажу, тому що я його просто не знайшла. Пряжу цю я купувала на сайті Ярни, і там вона підписана як Bloody Mary. Але я ніде на просторах інтернету, ні в Filiteli Lab, ніде не знайшла такого артикулу. Проте посилання на цю пряжу в ярні я залишу теж в описі під відео. Я в перший раз в'яжу із льону, і я дуже боялася, що сукня вийде занадто жорсткою. Проте вона дуже м'якенька, дуже легенька і повітряна. Коли тільки записувалася на тестування, я дуже переймалася з того приводу, що за параметром об'єму грудей моя котруся підпадає під розмір 4 рочки, хоча і 10. Ну, дуже струнка в мене дівчинка. І я хвилювалася, чи зможу я зробити так, щоб виріб гарно на ній сів і ніде не перетягував. За рекомендацією Наталії, в певних місцях треба було додати певну кількість рапортів для досягнення необхідної довжини. Крім того, в тих місцях опису, де була різниця в висоті в залежності від розміру, я брала значення не для 4 років, а для 10 років. І чесно вам скажу, я не перев'язала жодного ряду. А сукня на котрусю сіла просто ідеально. Дивіться, будь ласка.
Сукня в'яжеться знизу до гори, по тілу йдуть два етапи скорочень у вигляді клинів. Отакі клини попереду і позаду, і бокові клини, які майстерно вплетені в візерунок. Спочатку в'яжеться по колу до досягнення певної висоти, потім йде розподіл наперед і спинку, окремо вив'язується. Закривала я методом трьох спиць, обв'язка горловини і пройм методом I-cord в дві петлі. Загалом в мене пішло в цю сукню 170 грамів пряжі, в'язала я на спицях номер 3. Не дивлячись на складність візерунку і на те, що строки піджимали, в принципі, я в'язала в достатньо розслабленому стані. Тому мої рідні навіть не помітили, що це було тестування, тож навіть відпочила після кардигану. Останній виріб, який я зробила в квітні, я зможу вам показати тільки на фото і відео, тому що це був подарунок. Я в Тані Климчук побачила ось такого котика за платним майстер-класом від Марії Жиракової, якщо я правильно вимовляю. Це студія Wow Toys в інстаграмі, теж залишу в описі під відео. Я одразу зрозуміла, що мені теж таки треба, і навіть кому я це подарую. Але мені треба було не котика, а мопсика. Тому я придбала майстер-клас на котика, трошечки підгледіла в Марії на сторінці, а трошечки зімпровізувала, як котика перетворити на мопсика. Ну і ось що в мене вийшло. На роботу пішло трохи більше 15 годин. В'язала я його з YarnArt Jeans відтінки 28, 71, 62, Gazzal Baby Cotton відтінки 34, 56 і 34, 50, а також YarnArt Mink колір 330. Це всі мої роботи квітня, ще трохи процесів висить в мене на спицях, і з наступного тижня я планую розпочати ще декілька виробів. Дякую, що додивилися до кінця, буду дуже рада вашим вподобайкам і коментарям. І не забудьте, будь ласка, підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Всім пока!